Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити птаха-символа України – лелеку. Лелека – народний символ України. Вони будують гнізда на хаті або на високих стовпах. Це великий птах. Лелеки мають окрас білого і чорного кольору. У, червоні, у них червоні високі ноги і довга шия. Очі круглі, чорні, немов смородинка. Дзьоб міцний, червоним, червоний, гострий. Лелека – вірний, турботливий птах. Українці оберігають лелек. Вони занесені до Червоної книги України. Для роботи нам потрібно білий пластилін, чорний, червоний, стека і дві зубочистки. Нагріваємо пластилін і робимо тулуб. Скочуємо такий овал, потім робимо крила із кружечка ось такі, як краплинки, два штуки. Потім робимо ось такі прорізі на крилах. Далі робимо довгу шию. У лелеки довга шия і маленьку круглу голову. Все це ліплюємо до кучі. Приєднуємо шию до тулуба, крила. Далі робимо ось такі три краплинки для хвостика білим кольором. Так, і чорним шість штучок. Тепер приліплюємо з однієї сторони і з іншої на крила і робимо хвостик. Так. Тепер робимо дзьобик з червоного кольору, довгий, і гніздечко. Вставляємо туди в наші ножки і нашого лелеку.
Ось такий лелека вийшов у мене. Сподіваюсь, у вас також вийдуть гарні лелеки. <clears throat> Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!